Я йому за все дякую, все, що він для нас за життя зробив, все, що міг зробити, бо він все казав, хто як не ми. Коли він йшов на війну з такими словами, хто як не ми будемо вас захищати. І я йому за все вдячна.
Володимир Розвадовський, 36 років, захисник України, майор поліції, старший уповноважений 4-го відділу управління боротьби з наркозлочинністю у Івано-Франківській області, боєць зведеного полку Національної поліції «Сафарі». Героїчно загинув 10 червня 2022 року під час бойового чергування на Сумщині. Одружений, виховував донечку.
І він, оскільки він був занадто відданий цій роботі, він, ну, десь там, скажімо, оперативна розробка ввечері, а це було дуже часто, це практично на тиждень було і 3, і 4 рази, а то й щоденно. Ну і ввечері він собі там десь сидить в машині, спостерігає і, ну, кого наберу. Володя, мені треба суп варити, у мене також сім'я, у мене також діти, сім'я, мені треба суп варити. Та перестань, каже, послухай, що я кажу. Ну, він настільки він був цікавий. Неможливо це передати, оцю цікавість такого справедливого, відданого роботі. Це робочий день в нього починався. Він постійно: наради, наради, які там наради? Я сам знаю, я вже знаю, що я сьогодні буду робити, я вже знаю результат. Я вже спрацював на результат. У 2014 році він брав участь в антитерористичній операції, відповідно, є учасником АТО і навіть якийсь момент перебував у полоні.
Там був обстріл і, коротше, його взяли в полон були. Він вже їхав машиною в полон. Його взяли, і наші хлопці, чи його хлопці, коротше, якби розстріляли ту машину по шинах. Машина, я не знаю, чи перевернулася, чи як там відбувалося. Ну, він теж не дуже хотів це все розказувати, згадувати. І я не дуже хотіла, якби, знаєте, йому в тому копатися. Він десь так в двох словах щось говорив. Ну, машину розстріляли по шинах, і вони його звідти витягнули. Відбили, та. Ну, і всіх решту хлопців забрали. І вернули його додому. Ну, як би сказати, він місяць там якби пробув, та, і все. І вже після цього вернувся. Але я вам скажу, що ще як навіть війна не почалася, він мені все говорив, що він йде ще раз в АТО. Ще тут, ну, як на той час АТО. І він мені все, я йду знов, я йду знов. А я ще кажу, ну ти вже там був, кажу, бачка, вийшла ситуація, от би був ти в полоні, що би було?
І він, ні, я йду, я йду туди. І так його щось туди тягнуло весь час. Я не розумію, що я кажу, то теж є робота, от, сім'я, дитина маленька, кажу. Ну, живемо нормально, спокійно, кажу. Ні, я йду туди, я хочу туди. Отак якби його туди щось тягнуло. А тут почалася війна, і його вже наскільки потягнуло, що так як магніт. Я кажу, це так якби був магніт там. Просто що наскільки його туди тягнуло, дуже сильно. Я ще кажу, я не бачила такого захвату людини, щоб отримати той наказ і так тішитися тим наказом, що от все, його вже туди, от туди його направляють. Ну, він сказав, що він на півроку точно йде. Він сказав, що я йду, ну, на півроку. Десь він сказав, що півроку я десь буду. Може, він думав, що якраз це затягнеться до півроку, бо взагалі-то його відправляли на зачистки. Поки зачистки це все відбувається. І, можливо, він так для себе розрахував, що буде півроку. Можливо, він з кимось хлопцем спілкувався, що, можливо, не так це все просто. Співробітниця є жінка і каже до мене: Наталь, щось сталося погане. Я кажу, ну, з Володем щось сталося. Я поняла, що він був на завданні. Але я все одно не думала, що наскільки погано. Вона мені каже, та. Я кажу, ранений, руки, ноги нема. А вона мені так стала і каже, ні, ще гірше. Я кажу, як? Та ми тільки недавно переписувалися, кажу, пройшло пару годин, фотографії скину. Я кажу, ми прийшли, вже зайшли до хати, я кажу, ну перевірте, кажу, може то не він, не раз, знаєте, як то є помилка, ще щось. Ні, каже, ми 3 рази перевіряли він.
Та страшна звістка мене застала не вдома і у Польщі, так.
А де ви були? В Польщі?
І тоді я так, що хлопці з поліції то мене з границі привезли, так що я ще скоріше була, чим Володю везли з Сумів. І така важка зустріч остання.
Йому просто під каску в саме вухо залетів осколок. В вухо і в голову, так, якось так, ну, як сказати, трохи дивно, бо каска, і іменно от попід каску і в вухо, і в голову пішов. Він ще жив півгодини, ну, правда, якби був, ну, не в свідомості. Вони його везли в лікарню, якраз за 10 хвилин перед лікарнею він помер. Але сказали, що навіть коли прийшли до лікарні, то, ну, вони там ж лікарю розказували, що як було, і лікар сказав, що з таким пораненням людина гине миттєво. Каже, я навіть не знаю, як він ще півгодини протягнув. Я кожен день так, ну, молилася навіть, коли взагалі війна почалася за всіх хлопців, хто там пішов на війну. Потім за нього з хлопцями. І мама казала, так, ми так щось інтенсивно почали, знаєте, ці молитви всі читати. Я така якась була, як вам сказати, дуже злосна, як на Бога. Я не могла до церкви навіть йти.
Що я так молилася, а він його просто не вберіг. Я до церкви пішла після Нового року. На Різдвяні свята перший раз пішла до церкви. То я так просила, бо дитина маленька вдома лишилася. <laughs> Може, якось так, знаєте, що ти дорослий, але все одно я хочу теж чоловіка, мені треба того захисту.
Не вистачає, досить не вистачає, тому що кожного дня я практично не знаю дня, щоб десь хтось його не згадав. Бува, заходиш в його кабінет, там сидять хлопці, працівники, які з ним разом перебували в кабінеті службовому. І заходиш, ви знаєте, нагадую все про нього. Як ми стіни малювали, він каже: Вік, а ну йди подивись, що вони мені там розбавили, а ну подивись, що це за стіна синя? Ну що це, куди це я маю дивитися? Володь, така слонова кістка. Все майстрам сказав, це таке, отаке, отаке, слонова кістка. <laughs> Ну такий, скажімо, просто він був прикольний.
Всі повністю речі, носки, все стоїть в шафі. Як мої дитини, просто в нас тут майже ця частина вся татова. Внизу там ще зелені ці всі такі камуфляжні. Все стоїть від перших днів, відколи ми все в шафу складали, так все і стоїть. Буде стояти, буде дитина мати пам'ятку. Ну, що робити? На жаль, до речі, кожен раз, як відкрию цю частину, запах куртки. Його запах, духи повністю. Я не раз так, чи присниться, просто як відкрию шафу, просто притулюся, я чую його запах. Я кожен ранок молюся. Знаєте, як то кажуть, щоб душа була спокійна, але і так все чекаю на сон. Ви знаєте, кожен вечір лягаю, чекаю, би він прийшов, щось мені сказав, би ми щось там чи говорили, чи просто обнялися. Усвідомлення нема взагалі ніякого. Я кажу, я хоч їду на цвинтар, я дивлюся на ту фотографію. Але ви знаєте, я все одно не можу усвідомити, що його нема. У мене таке усвідомлення, що він просто от як поїхав, так він і там залишився, і він має просто приїхати. У мене не раз хтось тако постукає в двері, я все думаю, що це він. Стою, молюся, дивлюся на ці всі фотографії, думаю, тут були щасливі, тут були щасливі. А це остання фотографія, і все. І все, думаю, могли би гарно прожити наше життя. Дитина росте, були б внуки, скільки ми всього планували. Деколи так, знаєте, би чесно хотілося лягти й не встати. Є таке не раз. Але я думаю, ні, я це не можу, бо в мене є дитина, вона росте. А що, як вона лишиться сама? Хто їй поможе?